Президент Дональд Трамп заявив, що провів продуктивну годинну телефонну розмову з президентом України Володимиром Зеленським. Ця розмова відбулася наступного дня після його розмови з Володимиром Путіним, під час якої Путін ніби погодився на 30-денне перемир'я для припинення атак на об'єкти української енергетики, хоча атаки, включаючи удари дронами по цивільних об'єктах та лікарнях, продовжувалися. Трамп і Зеленський обговорили захист енергетичної інфраструктури України та додаткове отримання систем ППО. Також Трамп запропонував, щоб Сполучені Штати взяли на себе управління українськими атомними електростанціями. При цьому Зеленський висловив недовіру до заяв Путіна про намір Росії довести до кінця мирні переговори та підкреслив важливість реальних дій, а не обіцянок. Спеціальний посланець на Близький Схід Стів Віткофф зазначив, що технічні консультації продовжаться в Саудівській Аравії для опрацювання деталей перемир'я.